Вітаю всіх на каналі EasyYarn. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку іграшку на ялинку, таку зірочку. Для такої іграшки нам знадобиться пряжа, наповнювач, ножиці та маркер для в'язання. Я використовую ось такий, ви можете просто взяти ниточку іншого кольору. І, звісно, нам потрібен гачок, той гачок, який підходить до вашої пряжі. В'яжеться така зірочка дуже просто, я все покажу і розкажу. Ви не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на сторінку в інстаграм, посилання буде під відео. Я буду в'язати з ось такої пряжі, це 100% акрил 50 грам 147 метрів. Ви можете використовувати будь-яку пряжу. Пам'ятайте, що чим тоньше пряжа, тим буде менше ваша зірочка. Я буду використовувати товсту пряжу для того, щоб було видно, що я буду в'язати. Гачок в мене номер 4 в рекомендаціях, я його і буду використовувати. Ви берете той гачок, який підходить до вашої пряжі. Починаємо ми з кільця амігурумі. Я роблю його так. Тепер заводимо гачок, виводимо ниточку нашу робочу і знімаємо кільце. Робоча ниточка залишається на вказівному пальці. Фіксуємо нашу петлю, ця петля не рахується, і тепер в кільце амігурумі ми пров'яжемо 10 стовпчиків без накиду. Це в нас перший, другий, і так ми в'яжемо 10 стовпчиків. Пров'язали 10 стовпчиків і затягуємо кільце амігурумі. В нашому першому ряді 10 петель. У другому ряді ми будемо пров'язувати у кожну петлю 2 стовпчики без накиду. Пров'язуємо в першу петлю один стовпчик і сюди ж пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Відмічаємо початок ряду і продовжуємо у другу петлю, пров'язуємо перший і сюди ж пров'язуємо другий. І так ми в'яжемо до кінця в кожну петлю 2 стовпчики без накиду. Дов'язали другий ряд, і тепер у другому ряді в нас 20 петель. Наш третій ряд ми будемо в'язати так. Ми пров'язуємо один стовпчик, 1, 1, і в четверту ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Починаємо в першу петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, У другу петлю так само один стовпчик, у третю один стовпчик без накиду, а у четверту ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перший і сюди ж пров'язуємо другий. Далі повторюємо знову, пров'язуємо один стовпчик, у другу петлю один стовпчик, так само у третю один стовпчик без накиду, а у четверту два стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший і оцю ж петлю другий. Так ми будемо в'язати за цією схемою до кінця ряду. Дов'язали наш третій ряд і переходимо до четвертого ряду. В четвертому ми будемо в'язати так: 1, 1, 1, 1, а у п'яту ми пров'яжемо два стовпчики без накиду. Пров'язуємо в першу петлю стовпчик без накиду, потім у другу, третю, у четверту один стовпчик без накиду, а у п'яту ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Далі повторюємо знову один стовпчик, другий у другу петлю, третій у третю петлю, так, четвертий пров'язуємо і у п'яту петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Цим рядом ми закінчили основу нашої зірочки. Тепер будемо в'язати гострі частинки. Гостра частинка в нас виходить з 6 стовпчиків без накиду. Отже, ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 5 і 6. Петлю, в яку ви пров'язали шостий стовпчик, відмітьте маркером або ниточкою іншого кольору. Так вам буде легше перейти на наступну гостру частинку. Так, ми пров'язали 6 стовпчиків без накиду, робимо повітряну петлю підйому і розвертаємо в'язання через себе. Перші дві петлі ми пров'яжемо разом. Виводимо робочу нитку через першу петлю і через другу. Тепер 3 петлі на гачку пров'язуємо разом. Усі наступні ми просто пров'язуємо стовпчиками без накиду. Два стовпчики ми пров'язали, залишилось 4. Перший, другий, третій стовпчик без накиду і останній четвертий стовпчик без накиду. Тепер в нашому ряді 5 петель. Робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і тепер знову перші дві петлі ми пров'язуємо разом. Виводимо робочу через першу і через другу петлю, пров'язуємо все разом. Далі ми просто пров'язуємо стовпчиками без накиду. Так, дов'язали ряд, робимо знову петлю підйому і розвертаємо в'язання. Знову перші дві петлі пров'язуємо разом. Останні петлі просто пров'язуємо стовпчиками без накиду. Петля підйому і розвертаємо. Дві перші пров'язуємо разом, далі просто стовпчик без накиду. Закінчуємо нашу гостру частинку тим, що просто пров'язуємо дві петлі разом. Тепер ниточку обрізаємо і продягаємо крізь петлю. Добре зафіксуйте і переходимо до в'язання наступної гострої частинки. Тепер ми будемо в'язати у ту петлю, яку ми відмічали. Знімаємо маркер, вводимо сюди гачок і продягаємо нашу ниточку. Ниточку вивели, тепер її зафіксували на в'язанні. І ось цей кінчик ми також будемо ховати у в'язання. Коли ми будемо вводити гачок, ось ця ниточка, ось цей кінчик, він має бути над гачком. Знову пров'язуємо 6 стовпчиків. Це перший був стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо другий, третій стовпчик, четвертий, п'ятий і останній шостий пров'язуємо. Тепер знову відмічаємо ту петлю, куди ми пров'язали наш шостий стовпчик без накиду. Ось цієї петлі ми будемо починати іншу гостру частинку. Далі робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і будемо все повторювати, як і в першому випадку. Знову дві петлі пров'язуємо разом. Далі до кінця ряду просто пров'язуємо стовпчиками без накиду.
Не забувайте робити петлю підйому перед кожним рядом. Розвертаємо в'язання, знову на початку дві петлі пров'язуємо разом, а потім до кінця ряду просто стовпчиками без накиду. Закінчуємо нашу гостру частинку тим, що пров'язуємо дві петлі разом. Знову ниточку відрізаємо і протягуємо крізь петлю. Добре затягніть і переходимо до наступної гострої частинки. Так ми в'яжемо до кінця, і вже коли буде зірочка готова, там ми з вами зустрінемось. Перша зірочка готова. Тепер треба зв'язати ще одну таку зірочку. На другій зірочці не відрізайте ниточку на останній гострій частині, тому що вона нам знадобиться для того, щоб з'єднати обидві частинки. Коли друга зірочка готова, пам'ятаємо, що ниточку ми не відрізаємо, вона нам знадобиться. З'єднуємо дві частини і продягаємо нашу петлю, яка залишилась, крізь першу зірочку. Тепер ми будемо з'єднувати обидві частинки. Як ми це будемо робити? Ось тут є петлі, ну вони не зовсім петлі, а початок нашого ряду, але вони виглядають як петелька. Заводимо гачок спочатку в першу, потім в другу частинку і просто пров'язуємо стовпчиком без накиду. Далі у наступну так само вводимо гачок і знову пров'язуємо стовпчик. І ось так в кожну петельку ми будемо вводити гачок, спочатку на одній зірочці, потім на іншій, і будемо так їх з'єднувати. У верхівку нашої гострої частинки ми пров'язуємо 3 стовпчика без накида.
Ці три стовпчика в одну петлю допомагають нам перейти на іншу сторону. І тепер далі ми знову починаємо з'єднувати наші дві частинки, пров'язуючи стовпчики без накиду в кожну петельку. Так ми з'єднуємо до самого кінця, залишаємо невеличкий отвір для того, щоб наповнити зірочку. Залишили невеличкий отвір і тепер починаємо наповнювати зірочку холофайбером або тим наповнювачем, який у вас є. Це можна робити просто пальцями, якщо у вас зірочка велика. А якщо ваша зірочка маленька, то ви можете допомогти собі, наприклад, гачком. Наповнили повністю іграшку і з'єднуємо до кінця наші частинки. В кінці робимо з'єднальний стовпчик, ниточку обрізаємо і продягаємо ниточку крізь петлю. Добре затягніть її і тепер ховаємо кінчик у в'язання. Для петлі ми просто відрізаємо ниточку тієї довжини, яка вам потрібна. Робимо невеличкий вузлик. І тепер просто продягаємо нашу цю петлю крізь якусь гостру частинку, яка вам більше подобається. Наша зірочка готова. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал та на сторінку в інстаграм, посилання буде під відео. Рівних вам рядочків, а ми з вами вже зустрінемось у наступних відео.